Вітаю вас, друзі! Почнемо сьогодні із хорошої новини. У Північній Осетії вночі розбився літак Су-34 разом із екіпажем. Ніхто не вижив.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Це відбулося, коли росіяни намагалися його перебазувати на інший аеродром. А зважаючи на те, що це Північна Осетія, скоріш за все, Су-34 летів із аеродрому Моздок, і росіяни були змушені його перекидувати, бо напередодні туди завітали дрони. Але усе може бути іще цікавіше. Росіяни вночі опублікували відео, на якому чутно звук, наче як вибуху, і вони пишуть, що це звук падіння Су-34, але цей звук дуже нагадує виходи із С-300 або С-400. У будь-якому разі, незалежно від причини, мінус один Су-34 разом із членами екіпажу – це дуже хороші новини. Гарні новини також надійшли зі Сполучених Штатів Америки. Нарешті адміністрація Байдена перестала вестись на російську пропаганду і дозволила постачати американську зброю бригаді Національної гвардії Азов. Чекаємо, коли вони отримають найпотужніші озброєння.
Они отдадут все. Они отдадут любые варианты. Мы не исключаем, что они отдадут варианты ядерного оружия.
І ще дуже цікаві новини надійшли учора до нас із Білгородської Народної Республіки, де квітне стабільність.
Ни дня без сирены вообще.
У Білгородській Народній Республіці учора сталася прекрасна подія. Чотири істоти підірвалися на міні.
Боевики киевского режима нанесли очередной подлый удар по гражданским жителям.
Місцеві пропагандисти одразу звинуватили Україну і сказали, що постраждали мирні мешканці. Але свято російської пропаганди зіпсував федеральний телеканал, який сказав, що це були не зовсім цивільні, це були троє бойовиків і один пропагандист.
В Белгородской области четыре человека подорвались на мине. Трое – бойцы самообороны. Ранение также получил сотрудник телеканала «Россия-24». Сейчас он в больнице в тяжелом состоянии.
А потім взагалі з'ясувалося, що Україна тут ні до чого, проте про все по порядку. Пропагандисти на місці заявили, що начебто український дрон скинув протипіхотні міни на територію Білгородської Народної Республіки.
С беспилотника сброшены взрывоопасные устройства, скорее всего, противопехотные мины. Они вот разлетелись здесь на достаточно большой площади.
І на цьому моменті варто зупинитися детальніше, тому що треба відповісти на питання, а що це за міни такі виявляли мешканці Білгородської Народної Республіки. А виявилося, що це міна ПОМ-3 російського виробництва, яку росіяни почали виробляти відносно нещодавно. Зазвичай такими мінами здійснюється дистанційне мінування із російських же установок під назвою «Земледіліє».
Росіяни раніше багато разів хизувалися роботою цієї установки у соціальних мережах. Відповідно, росіяни за допомогою російської установки «Земледіліє» замінували Білгородську Народну Республіку російськими мінами ПОМ-3, але винна у цьому все одно Україна.
Здесь отработала наша установка земледелия, которая очень успешно эти пути отхода заминировала.
Мы нашли еще одну.
Вот так работают наши вооруженные силы Российской Федерации.
Російська армія вже давно і систематично атакує мешканців молодої республіки. То вони каби скидають на Білгород, то вони мінують територію Білгородської Народної Республіки. І от як після того можна називати російську армію?
Ну, эти твари конченые, конечно, то, что они делают здесь, просто.
Жахлива ситуація. Для порятунку мешканців Білгородської Народної Республіки однозначно необхідно експортувати туди українські дрони та трошки американської демократії.
Летела на прошлой неделе повсюду, но больше всего доставалось Белгородской области. Разрешили наносить удары с хаймарсов, атакамсов и так далее по старым территориям. И никого уже не пугает эта излишняя эскалация.
На жаль, оцей пропагандист частково бреше, бо атакамс ми ще не можемо застосовувати по території так званої Росії, а от використовувати хаймарси на невелику дистанцію і нашу українську зброю ми можемо. Пам'ятаєте, я учора у випуску казав, що за повідомленнями західних медіа Україна застосувала бойову авіацію для ударів по території БНР і уразила російський командний пункт. Учора з'явилося фото того самого знищеного російського командного пункту угруповання військ «Сєвєр» на території Білгородської Народної Республіки. Він просто мирно собі стояв і ні за що по ньому прилетіло.
Ну, мы никому ничего плохого не делали, мы ни на кого не нападали.
Говорячи про ситуацію у Білгородській Народній Республіці, не можна не говорити про наше українське прикордоння, тому що саме із БНР росіяни почали наступати на північ Харківщини. Пам'ятаєте, Владімір Путін казав, що це необхідно зробити для того, щоб зменшити кількість обстрілів БНР.
Чтобы создать на территории Украины какую-то санитарную зону на таком удалении, с которого невозможно было бы доставать нашу территорию.
Сталося неймовірне. Самі російські пропагандисти визнали, що Владімір Путін досягнув мети прямо протилежної від тієї, яку він задекларував. Тобто обстрілів БНР стало тільки більше.
К сожалению, у нас сейчас получилось так, что операция, направленная на снижение количества обстрелов в Белгороде, пока привела к обратному результату.
Прорахувався Владімір Путін, але де? Ну добре, зате росіяни змогли узяти, повністю захопити і оточити Вовчанськ.
Чи може ні?
Фактически враг в окружении в Волчанске.
Волчанск сходу взять не получилось. Это мы вынуждены констатировать.
Більша частина міста Вовчанськ перебуває під контролем Сил оборони та безпеки України, а наступ ворога фактично зупинений. Хоча росіяни усе ще не можуть визначитись, чи вони зупинилися, чи ні.
Мы не остановились в своем наступлении на Слобожанском направлении. Мы, собственно, наступление остановлено. Это действительно так, мы уперлись в их оборонительные порядки.
Може взагалі статися так, що північ Харківщини для росіян виявиться пасткою, але тим не менш варто визнати, що росіяни своєї мінімальної цілі досягли. Вони змогли відволікти наші деякі підрозділи саме на цей напрям і у той самий час тиснуть, наприклад, на сході. Ну а мешканцям молодої республіки ми зичимо наповну насолоджуватись тим, що війна, яку вони почали проти України, тепер відбувається у них.
Убежище. Укрытие.
Проте, оскільки ворог не зміг здобути значних успіхів на харківському напрямку, зараз російські пропагандисти почали масово розповідати, що російська армія наступає вже на Суми.
То на полях сражений у нас обозначается новое направление, тоже, как с одной стороны, ожидаемое, это в Сумской области.
Для посилення пропагандистського ефекту кадирівці провели диверсійно-інформаційно-психологічну операцію. Вони зайшли у село Рижівка на Сумщині і зняли відео поблизу сільської бібліотеки.
Ну вот и настал тот день, когда населенный пункт Рыжовка был освобожден. В спецоперации проводил участие подразделение «Ахмат Чечня».
Одразу після того вони повернулися на територію так званої Росії. На даний момент у селі Рижівка немає російських окупантів, але й українських військових немає теж. І тут варто пояснити, дане село розташоване на самісінькому державному кордоні на Сумщині і практично переходить у населений пункт Тьоткіно на території Курської Народної Республіки. З огляду на складне географічне розташування, там практично неможливо ефективно здійснювати оборону. Тому село знаходиться у сірій зоні і там мешкає зараз менше 10 людей. І знаєте, я міг би іще довго пояснювати щодо того цирку, який влаштували кадирівці, але їх розкритикували самі російські пропагандисти і зрадники України.
И, я так понимаю, они ее не удерживают. Просто создали информационный повод, красивый, понятный, но в целом бесполезный.
Загалом же, станом на сьогодні, росіяни більше зосереджені на Харківщині і прямої загрози, принаймні у короткостроковій перспективі, для Сумщини немає. Я на зв'язку із багатьма підрозділами, які зараз перебувають як на прикордонні, так і на інших ділянках фронту, і завдяки вам вони отримують усе більше чудових і смертоносних дронів.
Задействованием беспилотников растут.
Сейчас, конечно, вот на коптеры это основной инструмент У них сейчас
Очень мощно работают их FPV-дроны.
И постоянно количество беспилотников растет.
это FPV. FPV огромное количество, просто рои не
Маємо прекрасні новини. У росіян є один такий дуже дорогий і дуже важливий комплекс радіоелектронної боротьби Борисоглєбськ 2.
Комплекс «Борисоглебск-2» может выполнять поиск и подавлять источники радиоэлектронного излучения во всех диапазонах частот. Борисоглебск способен подавить сотовую связь в радиусе до нескольких десятков километров.
Проте Борисоглєбськ не здатен подавити українські FPV-дрони. Воїни підрозділу Тайстра 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади виявили і знищили за допомогою ваших товстих дронів камікадзе одну із машин російського комплексу РЕП Борисоглєбськ 2. Вартість усього комплексу сягає 200 мільйонів доларів. Одна машина коштує, звісно, менше, але це дуже крутий результат на непоганій відстані. Русоріз має тривати до останнього росіянина. Хоча, безперечно, наша країна зараз перебуває у дуже складному становищі. Важка ситуація зараз є і на фронті. Це не привід опускати руки, це привід іще більше допомагати українському війську.